Ми біля приміщення сучасного Рівненського обласного краєзнавчого музею. В цьому приміщенні було дуже багато різних установ. Наше приміщення тут в 1975 році передано музею, а значить, відкрита перша експозиція в грудні 1978 року. Біля музею знаходиться бункер Еріха Коха. Ось це приміщення, ймовірніше всього, з'явилося в той період, коли тут знаходився рейхскомісаріат Україна. Еріх Кох, який прилітав в Рівне гелікоптером, сідав в районі сучасного стадіону «Авангард». Ось був підземний хід, він цим підземним ходом йшов до цього бункера. Ось тут розливалася річка Устя, і тут знаходився приблизно в цьому місці острів, який називали місцеві жителі Венеція, і приблизно в цьому місці був і замок. Перший замок у місті Рівному, ще дерев'яний, побудувала власниця нашого міста в кінці 15 століття, в кінці 16 століття Марія Несвицька. То тут, уявляєте собі, був ананасарій. У Рівному вирощували ананаси князі Любомирські. Ось. Жили вони, звичайно, на широку ногу, але це їм <laughs> увірвалося після того, як вони виявили свої такі етнічні інтереси. І замок цей проіснував до, по суті, 1944 року, а в радянський час його вже помаленьку розібрали. Це місце, де сьогодні ми знаємо, знаходиться зал органної та камерної музики. Кам'яний костел тут з'явився вже в кінці 19 століття, в 1899 році. Тут розмістили кінотеатр «Глобус», якщо хто пам'ятає. Я пам'ятаю його добре, бо тут вперше подивився 5 перших серій «Ну постривай». Пам'ятник заслужено тут встановлено Марії Рівенській, Марії Несвицькій. Ось ця людина, яка, по суті, зробила з нашого Рівного місто, бо, я ще раз повторюся, воно колись було село, і вона здобула для нього магдебурзьке право. Вона єдина серед володільців міста Рівного носила титул Рівненської. Так і в документах говориться Марія Ровенська. Театр вже побудований був післявоєнний час. Знаєте, можливо, і історію, що трошки він був там у нас і підгорів в 70-ті роки. Але чи знаєте ви, ось там є 4 такі панянки зверху. Що вони могли б символізувати в радянський час в Рівному? Це важко навіть повірити, але люди, які будували ось і прикрашали це приміщення, вони таким чином символічно відзначили 4 частини України: схід, захід, південь і північ.
Біля театру є пам'ятник Уласу Самчуку. Так склалося його життя, що він після війни жив в Канаді, і там ось російський часопис «Современник» висунув його на Нобелівську премію, на жаль, яку він не отримав. Вулиця колись вона не була пішохідною. Тут колись текла річечка. Ось, Уся, вона мала багато рукавів і саме тут протікала. Повертала вона на вулицю сучасну Мазепу. І Симон Петлюра тут в квітні 19-му році був, коли це було столиця, коли тут був уряд директорії. І якимсь чином, можливо, відновлення ось цієї колони, цієї скульптури, воно повертає Рівне до тої минувшини. От той же Володимир Короленко в своєму творі, який вам рекомендую знову ж таки почитати, «Історію мого сучасника», також пише про цю скульптурну композицію, пише, що сюди часто приходили місцеві жителі і дуже гарно було тут ввечері, тому що вона ще й підсвічувалася. В радянський час вона називалася комуністичною. Ось. А зараз 16 липня, бо в 90-му році, 16 липня, Україна проголосила декларацію про незалежність, про те, що вона буде незалежною державою. Були різні такі пропозиції, але поки що міський голова до них не пристав, що зробити цю вулицю пішохідною. Друзі, оце така перша у нас була апробація велоекскурсії по нашому місті, яка розпочалася з стін музею, з виставки «Старе Рівне» і «Сучасне Рівне». Ось, ми проїхали лише невеликою частиною нашого міста. І я запрошую всіх рівнян наших підтримати банк Credit Agricole. Ось, в такому прекрасному починанні, і також ось приходити до музею і кататися вулиці нашого міста на велосипедах. Дай Боже, щоб в нас ще були для цього відповідні велосипедні доріжки, взагалі було б супер.